Окупанти визнають силу української армії і захоплюються її безстрашністю. Наші воїни кладуть ворога цілими батальйонами і роблять це на раз-два, як каже сам окупант. Тож ворог деморалізований і здатний наступати тільки ціною шалених втрат. Про це свідчить нова телефонна розмова російських загарбників, яку перехопила СБУ. Українська армія це найсильніша сільна армія у сумбірі. Если правда, это правда. Они даже ваших россиян не боятся. Они... <реш> <реш> Тут На заперечення жінки, яка надивилась пропаганди, окупант просто каже. Нам не говорять говорят правду, Сережа. Нам понятно, що сказки. Там розказки. Розказки. Там это я тебе говорю. Самая лучша армія – це Україна. Охранеть. Вот як как это не... Не хочется как бы это непредсказуемо не звучало. Не это, не это, это так и есть, реально. Это очень так и есть. Честно. А и даже если продвигается наша, это очень с большими потерями. Очень с большими, очень, очень, а очень, А я очень. тебе говорю. А ты мне не веришь. А я тебе о чем говорю. Хуй, на раз-два я тебе говорю. У нас толка. Батальоны ложатся. Батальоны ложатся.